Шановні дорогі депутати, розпочинаємо засідання постійної комісії екології та земельних ресурсів восьмого демократичного скликання. Так, у нас є два питання, які залишилися в передсесійний е, період, і треба їх розглянути, щоб подати протоколи на сесію. Будь ласка.
Перше питання про розгляд клопотання Максимчук Руслани Степанівни і друге питання про розгляд клопотання Гондурак Калини Миколаївни.
Я знімаю.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Три за одноголосно.
Так. Перше питання. Клопотання Максимчук Руслани Степанівни про затвердження звіту про експертну оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, обслуговування нежитлової будівлі площею нуль кома нуль дев'ятсот дев'яносто два га, яка розташована в місті Косів, вулиця Шкрібляка, п'ять, та продаж даної земельної ділянки за двісті сорок сім тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні.
Василь знову. Вибачай, дві секунди. Там ми приїхали до тебе, чекають передати заяву.
Доповідає Братівник Юрій Ярославович, провідний спеціаліст земельного відділу.
Ви десь там будете? Я тебе було дві хвилини. Вибачайте, бо ще робота. До нас надійшла заява та експертна грошова оцінка даної громадянки. Е, можна?
Вулиця Шкрібляка. Угу.
Секунду, я прочитаю. Значить, про затвердження експертної грошової оцінки земельної ділянки. Е, нормативна грошова оцінка становить двісті сорок п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок за метр квадратний. Експертна грошова оцінка становить двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Прошу підтримати та проголосувати.
Вище за нормативну грошову оцінку.
Так.
Всіх все влаштовує.
Хто, хто за те, щоб клопотання Максимчук Руслани Степанівни задовольнити, прошу проголосувати.
На бюджетній е, погоджено.
Попередньо погоджено. Бюджет ще не розглядався, буде розглядатися.
Хто за? Три за.
Одноголосно.
Друга заява. Клопотання Гондурак Калини Миколаївни про укладення угоди щодо плати за фактичне використання земельної ділянки площею нуль кома нуль нуль сімдесят вісім га в селі Яворів, вулиця Петруші, колишня адреса участок Петруші, тридцять А, дроб сімнадцять, для обслуговування гаража терміном на два роки. Доповідає Братівник.
Відповідно, надійшла дана заява від даного громадянина. Це мова йде, е, дана угода укладається на період виготовлення документів на земельну ділянку. Для того, щоб людина не виготовляє папери і платила за користування дану земельну ділянку. Вже, ну, процентів тридцять, так? Антоніна, процентів тридцять в процесі виготовлення або виготовлення документи.
Це по цих гаражах.
Так. Там є ще сорок гаражів, і люди потихоньку. Завчасно їм не виготовляють, вони нехай платять, бо вони і так користуються. Чи не користуються, таке питання. Прошу підтримати та проголосувати.
Хто за те, щоб клопотання Гондурак Калини Миколаївни задовольнити, прошу проголосувати. Три за.
Три за, одноголосно. Все. Все. Всім, шановні, дякую за змістовно проведену комісію. Всім гарного дня.
Дякуємо комісії.